Як і завжди, чергова п'ятдесят друга сесія Світловодської міської ради, яка відбулася у вівторок вісімнадцятого лютого під головуванням міського голови Юрія Котенка, пройшла конструктивно та злагоджено. Депутати, досконало розглянувши порядок денний на засіданнях постійних депутатських комісій, одноголосно прийняли рішення з тих чи інших питань. Трохи більше години знадобилось міським обранцям, аби затвердити проекти запропонованого порядку денного, а це тридцять чотири важливих для життєдіяльності міста питання. Особливо ж напруженими в обговоренні стали депутатські запити та відповіді на них. Тут все в більшості своїй стосувалось благоустрою міста, його окремих територій та ділянок. Гаряче обговорювали проблеми освітлення міста, підтоплення нижньої частини Світловодська, ремонту вулиць, тротуарів, кадрового забезпечення Ц Р Л, зокрема ендокринологом тощо. Отже, розгорнутий відеоматеріал та коментар про роботу п'ятдесят другої сесії Світловодської міської ради дивіться в наших наступних випусках І М М.
Урочистою ходою під звуки власних спогадів пройшли воїни-інтернаціоналісти від площі до пам'ятного знаку. На їх обличчях немає радості, та й сльози вже набридли. Вони просто знають, що доки б'ються їх серця, доти житиме пам'ять про їх побратимів, які не повернулися із чужої афганської землі. В руках колишніх воїнів дві живі гвоздики – символ мужності та героїзму. До участі в заході долучилися представники влади, громадськість міста, молоде покоління. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський у вітальному слові згадав загиблих, а присутнім від імені міського голови, депутатів міської ради, виконавчого комітету побажав бадьорості духу, незламної сили волі, злагоди та миру.
З вдячністю звертаємось до вас, хто живе поряд з нами, адже ваш бойовий шлях – це яскраве втілення вічних ідеалів, мужності, героїзму та благородства, вияв поваги та любові до всіх, хто потребує вашої допомоги, вашого захисту. Президентське завдання владі на місцях – забезпечити якісний медичний та соціальний супровід ветеранів війни, в тому числі учасників бойових дій на території інших держав та членів їх сімей.
Сьогодні багато спекуляцій точиться навколо того, за що воювали і що захищали. Звичайно, пройде час, і історія все поставить на свої місця, та історія може переписуватися в угоду політикам, але належну оцінку можуть дати лише учасники тих подій. З такими словами звернувся голова районної ради Олексій Шаповал.
Політику визначають політики, а солдат він не політик, він поза політикою. Солдат, і для нього саме головне – це військова присяга і наказ командира. Так от і військову присягу, і наказ командира наші хлопці виконали з честю, як це виконували їхні батьки і діди в роки Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років, визволяючи свою територію і територію країн Західної Європи від німецько-фашистських загарбників.
Від імені воїнів-інтернаціоналістів слово тримав Олександр Павловський.
Дякую вам за те, що не забуваєте нас. Дякуємо вам за те, що прошу пробачення за своє хвилювання. Отак ось. Але не знаю, що може, що можна сказати. двадцять п'ять років дуже, як будто кажеться, великий термін. А для нас він як будто і невеликий, як будто це зовсім було недавно. Зараз дивимося все на афганців, наскільки ми тут дійсно вже, вже не, вже не дорослішаємо, як раніше казали. Та стали старі, старше, стали старше, вже, мабуть, старішаємо. Отако. Але дійсно, то, що нас зв'язує, держить разом, це наша дружба. І навіть в той період, коли в державі творився таке те саме, ми будемо дружити, ніколи не станемо на різні боки барикад. І до цього призиваємо наш народ до терпимості, любові вам до миру. Хто бачив війну, той знає, що таке мир, і може його цінувати.
На холодний камінь лягли вінки та квіти від афганців-побратимів, влади та громади міста. Загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Лица, помнить голос, думать вечно, ставить свечи, слезы наши, слезы горя в сердце Будем помнить тех, кто руку отпуская, вдаль уходит навсегда.
Огонь! Огонь! Оружие на плечо.
В ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте лютого приміщення Офісу міської організації партії регіонів знову стало об'єктом нападу невідомих. Побиті вікна та скляні двері. Раніше вже був подібний хуліганський вчинок. Тоді члени партії регіонів власним коштом відремонтували пошкодження. Тепер же, розводять руками партійці, знову доведеться вкладати чималі кошти для відновлення.
Да, у нас э, неприятный такой момент, конечно, с- случился, потому что раз побили окна в офисе партии регионов, побили уже второй раз, за, буквально за полтора месяца. Э, Первый раз мы восстановили. Ну, затраты те, которые надо э, потратить на это, на это все дело, очень, конечно, большие, потому что такие стекла очень большие, очень дорого стоят. Да мы, мы даже не знаем, что, что дальше делать. То ли залаживать окна, то ли это все восстанавливать. Э, Ну, я обращаюсь и к своим партийцам, обращаюсь к всем людям, которые видели этот инцидент. Может, кто-то знает. Это или хулиганские действия, или это политические, мы не знаем. Ну, конечно, будем восстанавливать. М, И инцидент это очень неприятен для нашего города. Это такие провокационные методы. То ли хулиган, то ли политические, политические какие-то оппоненты.
Офіс знаходиться на центральній вулиці міста, і скло, яке нависло, має не лише неестетичний вигляд, а й становить небезпеку. Ми попросили прокоментувати варварський вчинок начальника Світловодської міліції Дмитра Ткачонка. Він повідомив, що дії зловмисників кваліфікуються як хуліганські і занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На правах журналіста хочеться нагадати мешканцям міста, а особливо тим, у кого піднялася рука взяти цю цеглину, аби вночі жбурнути у вікно. Міська організація партії регіонів чи не єдина в місті, яка взяла на себе відповідальність за встановлення дитячих майданчиків, надання спонсорської допомоги, покращення благоустрою міста та інші ініціативи, направлені на добробут наших громадян. Впевнена, що той, хто перетворює будівельний матеріал на знаряддя вбивства та руйнації, не має права взагалі називатися гідним представником української нації. Вікторія Атамась, Валентина Саєнко, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Наступна наша інформація від спеціалістів Світловодського міськрайонного центру зайнятості щодо порядку компенсації роботодавцям витрат в розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Нагадаємо, відповідна постанова, якою затверджено цей порядок, набула чинності з тридцятого травня дві тисячі тринадцятого року.
Право на компенсацію мають роботодавці, які працевлаштовують на нові робочі місця строком не менше ніж на два роки зареєстрованих безробітних за направленням центру зайнятості з таких категорій громадян. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи, звільнені після відбуття покарання і примусового лікування, молодь, яка закінчила або припинила навчання у загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладах і вперше приймається на роботу. Особи, яким до настання пенсійного віку залишилося десять і менше років, інваліди, які не досягли пенсійного віку, а також один з батьків або особа, яка їх замінює, має на утриманні дітей віком до шести років, виховує без одного з подружжя дитину віком до чотирнадцяти років, утримує без одного з подружжя інваліда дитинства незалежно від віку або інваліда першої групи. Також визначено більше ста вісімдесяти пріоритетних видів економічної діяльності у сільському господарстві, переробній промисловості, будівництві, оптовій та роздрібній торгівлі, транспорті, в яких при створенні нових робочих місць суб'єктам малого підприємництва надається компенсація витрат єдиного внеску. Компенсація виплачується протягом одного року з дня працевлаштування зареєстрованого безробітного. Роботодавець, який працевлаштував зареєстрованого безробітного на нове робоче місце для отримання компенсації, подає заяву з певним переліком документів протягом двох місяців з дня працевлаштування. Рішення про виплату компенсації приймається центром зайнятості протягом п'яти робочих днів.
За більш детальною інформацією звертайтесь до фахівців відділу взаємодії з роботодавцями Світловодського міськрайонного центру зайнятості або ж телефонуйте за номерами сім тридцять дев'ять дев'яносто та два сімдесят чотири чотирнадцять.